На залізничний вокзал міста Києва, Київ-Пасажирський, тепер автомобілем краще не приїжджати. ВелоУрбаністи вело побудували там велодиктатуру. Обабіч під'їздів до вокзалу знищені всі, підкреслюю, всі абсолютно легальні паркувальні місця. І створили там велодоріжку. Щоб що? Щоб туди приїжджали велосипедисти і брали з собою велик в поїзд, чи для чого? Ні. Просто на сьогодні урбаністичні реформи робляться з ідеологічних міркувань, зелених антиавтомобільних, а не з раціональних міркувань, щоб зробити всім зручно і комфортно. Отже, про домінанту ідеології замість раціонального глузду в містобудівництві і в урбаністиці в відео за посиланням. Перейдіть і подивіться, що зробили навколо вокзалу Київ-Пасажирський.